Ось це завдання з НМТ ти можеш вирішити всього за одну секунду. Взагалі, насправді тут є лайфхак, це завдання, які часто зустрічаються на НМТ. І пам'ятаєте, я зробила відео там, де казала, якщо то, то то, то, якщо так, то так, то, що я розказую такі лайфхаки тільки на своїх групових заняттях. І ви ще сміялися: то-то, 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 то-то. Так от, тут в цьому завданні також є лайфхак, що якщо у вас на НМТ зустрічаються завдання там, де якщо і щось тут написано, може бути будь-що. Тобто тут можуть навіть якийсь вираз зі степенями бути, то і тут ще якийсь вираз зі степенями, то ви тоді щось робите з оцим виразом, щоб він зробився ось такий. Ну і, в общем-то, в нашому випадку ми перетворюємо його, тобто, дивіться, логарифм 9, що таке 9? Це 3 в квадраті, 16, що це таке? Це ж 4 в квадраті. Оця двієчка йде сюди як одна друга, ця двієчка йде сюди як двієчка. Тобто це дорівнює 2, що множиться на одну другу і множиться на логарифм вже 3 за основою 4. Оце і оце скорочується, тобто це просто буде логарифм 3 за основою 4, тобто це ж дорівнює а. Ну і відповідь тоді просто D. Підпишись, а то тільки й можеш мене хейтити то-то, то-то.